Всім, компанія «Автобіз» вітає вас. І до вашої уваги Opel Zafira мінівен з дизельним двигуном об'ємом двигуна 1,9 та механічною коробкою передач. 1,9 рахується хорошим через те, що українець його полюбив, що він простий, нема в ньому електроніки, простий надійний двигун. Чорний металік колір. Автомобіль свіжо пригнаний з-за кордону. Ось такий салончик світленький, акуратненький. Мультируль, бортовий комп'ютер, кондиціонер, електрика. А саме основне 1,9 Екотек, простий надійний двигун. Звертайтесь в компанію «Автобіз», у нас постійно різні автомобілі. Ми не тільки продаємо, а йдемо на зустріч нашим клієнтам, займаємося обмінами. До зустрічі, до перемоги!